Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні двісті сорок сьомий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цього дня, двадцять восьмого жовтня, Україна традиційно вшановує пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України. І сьогодні цей день пам'яті для українців особливо болючий і як ніколи близький. Мало хто зміг собі уявити, що за сімдесят вісім років після вигнання фашистів ми знову стикнемося з окупацією, тепер вже від рашистів. Але віра наша в перемогу сильна. Одного разу ми побороли зло, поборемо й тепер. І кожного військового, який боровся за Україну, ми пам'ятаємо і шануємо. Сьогодні у Житомирі відбулося вшанування пам'яті воїнів, які загинули в боях за визволення України біля меморіалу «Вічний вогонь». Шануємо і пам'ятаємо кожного. А тим часом Україна продовжує боротьбу з рашистським злом. Російські війська, які так кричать про визволення Донбасу, знову і знову збивають його мирне населення. Так, протягом двадцять сьомого жовтня від обстрілів загинуло четверо мирних жителів Донеччини. Ще дев'ятеро отримали поранення. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Кириленко. Не зупиняє свої терористичні дії окупант і в Нікопольському районі. Вночі з градів та важкої артилерії обстріляли окупанти десяток багатоповерхівок та приватних будинків. Без електрики майже одна тисяча родин. На щастя, загиблих і поранених немає. Такі дії російська армія вчиняє стосовно мирного населення лише з однієї мети – своєї нездатності перемогти. Отож, яка нині ситуація на передовій, розповідає військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять восьме жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько шістдесяти дев'яти тисяч сімсот осіб ліквідовано, танків дві тисячі шістсот сорок, бойових броньованих машин п'ять тисяч триста сімдесят вісім, артилерійських систем одна тисяча шістсот дев'яносто вісім, ер ес зе ве триста сімдесят дев'ять, засоби пе пе о сто дев'яносто два, літаків двісті сімдесят два, гелікоптерів двісті п'ятдесят один, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі вісімдесят вісім, кораблі та катери шістнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня одна тисяча чотириста один, крилаті ракети триста п'ятдесят одна, спеціальна техніка сто п'ятдесят одна. Дані уточнюються, вірте в Збройні Сили України, разом переможемо, слава Україні!
А працюють наші воїни добре і навіть дуже. Знімальна група військового телебачення відправилася до артилеристів, аби на власні очі побачити, як працює на передовій самохідна артилерійська установка «Краб».
Наша знімальна група сьогодні відправилась до артилеристів, аби на власні очі побачити, як працює на передовій самохідна артилерійська установка «Краб».
Перше своє бойове хрещення САУ «Краб» польського виробництва отримали саме в російсько-українській війні. І тут вони себе зарекомендовують максимально з гарного боку.
Польські саушки сьогодні активно знищують передові командні пункти противника, склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами, скупчення ворожої техніки, артилерійські батареї противника, одним словом, усе, що незаконно перетнуло наш кордон. І роботи у них сьогодні надзвичайно багато. За словами артилериста Дмитра, аби опанувати краба, багато часу нашим артилеристам не знадобилося.
Два, дві, два тижні.
Два тижні, так?
Це тиждень теорія і тиждень практика. Грубо говоря, ми тут навчилися.
У передній частині корпусу САУ розташована силова установка та відділення управління. У середній та задній частині корпусу – бойове відділення. Боєкомплект САУ складається з сорока снарядів і сорока восьми зарядів, які вона перевозить з собою. І, як кажуть артилеристи, цього їм більш ніж достатньо, аби ефективно та маневрено вражати цілі. Ось так виглядає робота САУ «Краб» зсередини.
Я тут заряди. Є.
А це вже результат цієї роботи. Знищено дві одиниці ворожої техніки та склад з боєприпасами. Олександр Соловій, Єгор Трошкін, Василь Соловій. Військове телебачення.
Житомир своєю чергою продовжує боротися з наслідками терористичних атак росіян по енергооб'єктах України. Зокрема, спроба освітити у темну пору доби місто виявилася невдалою. Пішло перенавантаження на мережу. Ситуацію пояснив міський голова Сергій Сухомлин у вечірньому відеозверненні.
Добрий вечір, сильні люди вільного міста. Е, Тільки що виключили е, вуличне освітлення, пішло перевантаження по мережі. Е, В нас є вибір, чи вимикати мікрорайони, чи відключити те, що можна відключити. Тому пішло відключення вуличного освітлення. Сьогодні після ударів по Київській області ситуація точно не покращилася, так що бережемо електроенергію, економимо.
Все буде добре, тримаємося.
І поки Україні доводиться призвичаюватися до нових умов життя без освітлення або з його економією, у Верховній Раді пропонують запровадити штрафи для пішоходів, які не мають світловідбивачів на одязі в темний час доби. Парламенту пропонується запровадити штрафи для пішоходів, які не використовують світловідбивні елементи або одяг з такими елементами. За статистикою, саме низька видимість пішоходів у темний час доби є однією з найпоширеніших причин Д Т П з фатальними наслідками в Україні. Пропонується, що пересування пішоходів проїжджою частиною доріг та узбіччям в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості без використання світловідбивних елементів тягнуло за собою попередження або штраф у розмірі трьох неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто п'ятдесят одну гривню. В Житомирі впродовж двадцять восьмого жовтня мають підключити до опалення дев'яносто дев'ять відсотків всіх житлових будинків міста. Ще два будинки підключать до наступної середи. Про це в ранковому ефірі марафону «Єдині новини» двадцять восьмого жовтня сказав житомирський міський голова Сергій Сухомлин. За його словами, головна проблема – неспрацювання енергосистеми, що приводить до гідроударів та поривів в тепломережах. З вісімнадцяти будинків залишаються фактично ще два, які найближчої середи будуть підключені. Це пов'язано в першу чергу з тим, що ми переключаємо будинки на інші котельні, бо у зв'язку з ударами російських військ по енергетичній інфраструктурі не всі підстанції можуть забезпечити стільки постачання електроенергії. Тому це не аварійні роботи. Ми перепідключаємо будинки на інші котельні. Наступної середи все місто фактично буде з теплом, розповів Сергій Сухомлин. Також міський голова розповів, що в рамках підготовки до зими в місті відкрили ТЕС, яка працює на деревині і виробляє один і один мегаватт електричної енергії. Окрім того, в цьому році ще чотири котельні запускаються, сказав Сергій Сухомлин. Дві з них вже працюють, і ми закупили дві мобільні котельні. Ці мобільні котельні будуть підключені до районних котелень, але якщо в місті будуть проблеми з газом, буде складна ситуація, то ми зможемо за один день демонтувати і перезавести лікарні чи в той район, де вони будуть потрібні, і швидко перепідключити та забезпечити теплом, сказав міський голова. І без тепла не залишиться ніхто. У Житомирі з цією метою на позачерговому засіданні виконкому затвердили пункти обігріву. Деталі у матеріалі нашої Каріни Цимбалюк.
У Житомирі планують розгорнути пункти для обігріву. Вони будуть обладнані в адмінприміщеннях, де можна встановити автономні засоби опалення або ж металеві печі. Відповідне рішення двадцять восьмого жовтня прийняли члени виконавчого комітету.
Визначили двадцять один об'єкт в різних районах міста Житомира, які відповідають тим вимогам, які ми для себе поставили, щоб забезпечити ефективну їх діяльність. Перш за все, це автономні засоби опалення, це альтернативні джерела, це ті об'єкти, в яких можна розташувати додаткові пункти обігріву, додаткові засоби обігріву, такі як металеві печі. Профільні заступники по галузям проведуть відповідну роботу, будуть визначені адміністрації від наших комунальних підприємств, які в разі необхідності забезпечать роботу цих пунктів обігріву, налагодять поставку туди дров, налагодять там приготування чаю, розміщення населення.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин каже, такі пункти можуть знадобитися і для обігріву переселенців.
Дуже багато міст в Україні, які знаходилися під окупацією, які звільнені чи знаходяться в зоні проведення бойових дій, вони не зможуть фактично функціонувати взимку, бо системи теплозабезпечення, водопостачання в цих містах не працюють. Тому ми можемо очікувати саме от в зимній період велику кількість людей, які будуть переїжджати з цих міст по Україні, де системи будуть працювати. Тому для того, щоб підготуватися, в тому числі для цих людей, ми розгортаємо ці пункти. Частина з цих пунктів вони мають автономні котельні на альтернативному паливі. При закупівлі генераторів ми також враховували всі ці пункти для забезпечення їх генераторами потужності там в середньому тридцять, сорок, п'ятдесят кіловат. Тому дай Бог, щоб вони нам не знадобилися, але якщо ситуація буде вимагати цього, то вони будуть працювати.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
У Житомирі вихованці дитячого будинку сімейного типу і прийомних сімей відвідали захисників, які зараз на реабілітації. Про це повідомила прес-служба міської ради. Служба у справах дітей міської ради ініціювала акцію «Читаємо, перемагаємо». Мета – поділитися корисними та цікавими книгами із захисниками. Зібрати художню літературу для створення невеличкої бібліотеки вдалося дуже швидко. Окрім книжок, діти приготували смаколики та намалювали листівки з побажаннями українським воїнам якнайшвидшого одужання та перемоги, йдеться у повідомленні. Мобільний дитячий намет від програми «Спільно ЮНІСЕФ» на Новому бульварі успішно відпрацював у Житомирі кілька місяців. Про це йдеться у повідомленні міської ради. Зокрема, прес-служба зазначає, що у наметі працювали педагоги, психологи та волонтери, влаштовували дозвілля та допомагали діткам, змушеним тікати від війни, та дітям з інвалідністю. Під час засідання виконавчого комітету затвердили меморандум між міською радою та ГО «InTouch Ukraine Foundation», який є підтвердженням намірів про подальшу співпрацю. А на холодну пору року дитячий намет переїздить у приміщення кінотеатру «Жовтень». ЮНІСЕФ колосально допомагає Житомиру, зокрема, допомога в облаштуванні укриттів у школах та садочках. Дякуємо організації і за цей проєкт, додав Сергій Сухомлин.
Кожному з нас в цей нелегкий час важливо вміти допомагати. У критичних випадках до приїзду швидкої медичної допомоги кожна хвилина на вагу золота, аби врятувати життя людини або ж мінімізувати больові відчуття та погіршення стану здоров'я. Саме цьому і навчають на курсах домедичної допомоги у Житомирі. Детальніше дивимося у сюжеті. Врятувати себе, а за безпечної можливості і ближнього від небезпеки до приїзду швидкої медичної допомоги неабияк важливо в умовах воєнного стану. Однак для цього потрібно мати певні навички та бути емоційно зібраним. Саме тому у Житомирському медичному інституті відновили безкоштовні курси до медичної допомоги для цивільного населення в умовах воєнного стану.
Ці курси ми почали фактично після початку повномасштабного вторгнення. З березня місяця по липень місяць колеги активно працювали і навчали містян цим курсам. Курси відвідали порядка двох тисяч осіб. Всі бажаючі могли прийти і відвідати курс. На сьогоднішній день ми ці курси поновлюємо, плануємо їх проводити раз на місяць. Найближча дата – це п'яте листопада.
Курс домедичної допомоги для цивільного населення передбачає одноразове заняття у суботу протягом кількох годин, на якому всі бажаючі, незалежно від віку чи гендеру, можуть освоїти наступні навички.
В рамках цього курсу ми розповідаємо звичайній людині, що може відбуватися, коли виникають якісь небезпеки на кшталт бойових дій, розповідаємо про те, які можуть бути зони, в яких вони можуть опинитися під час проведення бойових дій, і, звичайно, які стани являються критичними, тобто небезпечними для життя людини. Говоримо про кровотечу, про методи зупинки цієї кровотечі, що ми можемо використовувати із спеціалізованих засобів, турнікетів різних типів, навчаємо працювати з ними. Ну, звичайно, враховуючи, що це цивільне населення, ми говоримо про те, що ми можемо імпровізувати і яким чином з підручних засобів ми можемо спробувати зупинити кровотечу і зробити це максимально ефективно і якісно.
Крім цього, на заняттях також розповідають про серцево-легеневу реанімацію та алгоритми її здійснення. Для цього на курсах використовують спеціальні манекени, аби наочно продемонструвати маніпуляції. Відвідувачів курсу також навчатимуть визначати ознаки кровотечі, проводити їх зупинку джгутами або турнікетами, а також підручними засобами, проводити тампонування рани, здійснювати перев'язки, виявляти ознаки раптової зупинки кровообігу та правильно діяти в такій ситуації, а також надавати іншу домедичну допомогу.
Крім того, в нашому закладі, знову ж таки, на запит громади, да, ми реагуємо на наше населення. Вони до нас звернулися з Запитаннями щодо можливості навчання осіб, які надають послуги догляду за людей з обмеженою фізичною активністю, за інвалідами, тому що є така постанова Кабінету міністрів України, і вони в рамках цієї постанови, якщо вони здійснюють догляд, вони повинні пройти навчання за певною програмою. На сьогоднішній день ми є офіційним провайдером освітнім надання цієї послуги.
Записатися на будь-який із курсів, чи то до медичної допомоги, чи догляд за старшими людьми або ж людьми з інвалідністю можна за телефоном три вісім нуль дев'яносто сім сімдесят чотири п'ятдесят п'ять п'ятсот сімдесят дев'ять або ж написавши у Вайбері. Завершувати випуск новин у п'ятницю завжди найважче, адже щотижня ми згадуємо полеглих героїв. Тож далі у тиші вшановуємо пам'ять захисників України, з якими Житомирська область попрощалася цього тижня. Навічно вдячні кожному.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Залишайтеся з нами, бережіть себе і пам'ятайте, кому ми завдячуємо можливістю жити і працювати. Разом вистоїмо, переможемо. Все буде Україна! У суботу, двадцять дев'ятого жовтня, з самого ранку небо у Житомирі вкриється хмарами. Вони протримаються до кінця дня. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря становитиме сімнадцять градусів тепла, тоді як мінімальна лише плюс вісім. Вітер переважатиме північно-західний зі швидкістю до двох і дев'яти метрів за секунду.